Моє категоричне вітання, шановні українці. Сьогодні поговоримо з вами про мембрану Mapeguard wp 200 та про фурнітуру, яка потрібна для її монтажу. Що таке взагалі мембрана Mapeguard wp 200? Це гідроізоляційна мембрана від торговельної марки MAPEI, яка має наступні характеристики. Перше, це товщина 0,5 мм. Вона в два рази тонша за <coughs> гідроізоляційну стрічку Mapeband Easy, якщо хтось знає, що це таке. Друге, це надміцний матеріал. Розірвати руками цей матеріал взагалі неможливо. І ще вона до того ж і еластична. Третє, використовується лише всередині приміщення та не використовується у басейнах та резервуарах з постійним та великим тиском. А де ж нам потрібно тоді взагалі потрібно монтувати цю мембрану? Цю мембрану ми монтуємо у будь-якому приміщенні всередині дому, де нам потрібно зробити якісну та надійну гідроізоляцію. Чому на сьогоднішній день мембрани, гідроізоляційні мембрани, набирають такий попит? Тому що для майстрів це комфорт та універсальність, тому що можна використовувати взагалі на будь-яких основах та комбінованих основах. Та це ще і якість, тобто це гідроізоляція на довгі роки. Давайте тепер поговоримо про монтаж та універсальність цієї мембрани. Чому? Тому що вона вкладається на будь-які основи, які є в будівництві всередині приміщення. Навіть на комбіновані. Що таке комбіноване? Якщо у вас є цементна стяжка та, наприклад, пластиковий або металевий трап, вам потрібно зробити гідроізоляцію. Будь ласка, універсальність цієї системи. Де в наших реаліях мембрана Mapeguard wp 200 є ідеальним варіантом для створення гідроізоляції всередині приміщення. В тих приміщеннях, де є проблемні стяжки, а нам потрібно вкласти плитку крупного формату. Тому що мембрана Mapeguard wp 200 може використовуватись як роздільна мембрана по типу системи Mapetex, але вона ще і гідроізоляційна. Тобто це два в одному. Вам не потрібно робити окремо систему Mapetex складати, а потім гідроізоляцію. Поклали Mapeguard wp 200 з фурнітурою і про все забули. Змонтували крупноформатну плитку або будь-який інший матеріал, в тому числі LVT плитку. Мембрану Mapeguard wp 200 ми монтуємо на цементні клея класу C2TE з еластичністю S1. У MAPEI це Ultralight S1, Keraflex Extra S1, Keraflex Maxi S1. Мембрану ми монтуємо в нахльост 50 мм. І цей нахльост ми промазуємо двохкомпонентним матеріалом, який називається Mapeguard WP Adhesive.
Якщо ми не можемо зробити нахльост, то ми вкладуємо всередину гідроізоляційну стрічку, наприклад, Mapeband Easy, яку ми також монтуємо на матеріал Mapeguard WP Adhesive. Якщо ми монтуємо мембрану на комбіновану основу і нам потрібно приклеїти її до трапу пластикового або металевого, ми приклеїмо за допомогою монтажного клею, який називається Ultrabond MS Rapid. Через кілька годин можна монтувати наступні матеріали на мембрану Mapeguard wp 200. Витримка складає 8 годин, і після цього ми можемо монтувати будь-які матеріали: мозаїка, керамограніт, каміння або LVT-плитку. Про монтаж LVT-плитку на гідроізоляцію у ванних кімнатах буде окреме відео. Вибір матеріалу для заповнення міжплиточних швів не має ніяких обмежень. Це буде спільна робота майстра та замовника. Шановні майстри, система Mapeguard wp 200 – це комфортна, швидка та надійна гідроізоляція всередині дому в будь-якому приміщенні. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні! Пока!